Клієнт, скажімо так, е, дає таке твердження, е, коли є резистентність якогось бур'яну, наприклад, амброзія на гліфосат, то ніякий pH не допоможе. Років п'ятнадцять-дванадцять воно тому не було ніяких ще pH, і гербіциди працювали, а зараз як пощастить. Я з вами згоден, тому що раніше не лили гліфосати в мінімальних дозах. Тобто, якщо ви л'єте е, будь-яку форму із гліфосатів, і рослинка виживає і дає насіння, вона дає потомство, то це потомство вже стає більш стійким до, е, до цього бур'яна. Якщо ви хочете доконтролювати амброзію, то я вам рекомендую додавати до гліфосату, наприклад, е, дикамбу. Дуже ефективно, недорого і е, дієво. Е, значить, по е, pH. Е, pH дуже важливий показник, який все ж таки е, вирішує роль, і я рекомендую за ним слідкувати, тому що якщо pH не буде відповідати діапазону гербіцида, то ясно, що він не зможе спрацювати, тому що він е, не був під то заготовлений. Якщо у вас будуть питання, телефонуйте, задавайте, розкажу, покажу.